Доброго дня! Ви на каналі Цікава нумізматика. В даному відео хочу вам показати паперові гроші України, сувенірні та а, звичайні, присвячені до різних подій. Є така банкнота п'ятдесят гривень "Єдність рятує світ" в сувенірному пакуванні. Ось така чудова, красива банкнота. п'ятдесят гривень. Додому військова Україна. Єдність, сила. Напис п'ятдесят гривень. Такий герб. Дуже гарна банкнота. Також є вірш "Єдність і солідарність з українським народом наближають перемогу Україні в боротьбі проти російського агресора та рятують світ від хаоса та мороку насилля". Така красива банкнота. Також є дві банкноти, присвячених до ста шістдесятиріччю від дня народження Івана Франка, двадцять гривень. Куплені в Національному банку в інтернет-магазині. Банкнота дві тисячі шістнадцятого року. І ось друга така ж сама. Далі. Сувенірна банкнота до сторіччя події Української революції. Ось такі сто гривень. Дуже красива банкнота. сто гривень. Ось замість значка гривні сто років. Не є платіжним засобом. Дуже красива банкнота. Така, як дійсно була раніше. Знову ж таки, не є платіжним засобом. Дуже гарна, така новенька. Тираж даної банкноти становить сто тисяч штук. Ось опис даної банкноти. На зворотній стороні сувенірного пакування знаходиться малюнок банкнотно-монетного двора. Дуже красива банкнота. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!